Замахали вже своєю лагідною українізацією. Професора Ірину Дмитрівну Фаріон міністром освіти України. Негайно. Шановний пане, я особисто знайомий з Іриною Дмитрівною вже багато років, і я завжди вважав її невідповідною посаді міністра освіти України. Я завжди вважав, що міністром освіти України має бути така людина, ну така всередині, як Ірина Дмитрівна, але назовні має бути така більш стримана, щоб могла згладжувати ті кути і водночас робити свою справу. Але споглядаючи на ті всі події останніх тридцяти трьох років незалежності України, незалежної невпинної деградації України, останніх тих дев'яти років війни Російської Федерації проти України, і останніх тих двох років вже повномасштабної війни, і останніх тих місяців цькування всього українського в Україні, я усвідомив, що я завжди був неправий. Так. Дійсно, Ірина Дмитрівна Фаріон є найвідповіднішою людиною на посаді міністра освіти України. На тій посаді треба така людина, як вона, міцна, тверда духом, яка може стати і зламати цю антиукраїнську систему, систему освіти України. Тож побажаємо їй успіху, побажаємо їй тої заслуженої її посади, яка дійсно відповідає їй. І пам'ятаємо, що лише разом ми є сила і лише разом ми є непереможні. Тож допоможімо їй обійняти цю посаду задля наших інтересів, бо вона на тій посаді зробить Україну українською.